Майстерня переїжджає, друга серія. От у нас так зараз виглядає цей закуток мій. Зліва у нас те, що називається море, барка і парус. Далі у нас майбутнє крісло на барці. Це у нас італійський бамбук. Запас деякий. От, це матеріали для барки. Тут у нас битова зона, спальня, кабінет, столова кухня, відпочивальна зона і майстерня на виїзді, деякі залишилися небагато речей вивезти. Будемо вивозити. От. Ну, а тут велосипедні і ще деякі знаряддя. Теж для вивозу. Отакої переїжджаємо.